До жителів Курської і Білгородської області з закликом евакуюватися. Сьогодні, кажуть добровольці, у цих регіонах буде гаряче і обіцяють удари по військових об'єктах. Втім, адміністрації обох областей проігнорували попередження і евакуацію не оголошували. Нагадаю, 12 березня Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон на танках прорвали кордон, заявивши, що їдуть на вибори Путіна. Напередодні Легіон Свобода Росії повідомив, що взяв під контроль частину селища Тьоткіно у Курській області.
Ситуація дуже динамічно розвивається. Бої на околицях Тьоткіно продовжуються і в Курській області, як і раніше напружена ситуація, і в Білгородській йдуть бої. Цілий Путін був вимушений реагувати. Свято переобрання то ми йому підпсували як мінімум. Бачимо по Білгороду, що вибори в них почалися з вогником, а це лише ранок. А далі буде більше.
Найгарячіші напрямки на передовій.